Мені кажеться, що буде сьогодні дощ. Ще й дощ буде. Да, погода буде сьогодні така цього, а в нас немає рин. А як рин немає, воно пливе все туди лежить. Але ми зараз, нам треба зараз обов'язково його доділати. О! Чи я скажу, швидко працюєте?
Та як быстро?
Ну плюс-мінус дивись, скільки вже, блядь, половину зробили, що той.
Ого!
<laughs> Ваня допомагає?
Як би. Конечно.
Ваня молодець.
Я даже кажу, подождите, не спішите.
Ото, ото. Правильно. Чуєш, чуєш, Кольчик, а може там, де це йде, Коля, може там, де оце йде, може брати, вирізати отаку, щоб воно було, ти поняв, чи не треба?
А ми ним граємо, поняв, де опускаємо вище, де этот.
А, все. А з тієї сторони ми візьмемо обліжемо його, правильно?
Щас не чую, що?
З тієї сторони візьмемо гарненько, щоб красивенько. А, воно ж не буде все одно ж видно.
А я ще не ходив, не дивився, до речі.
Ну, воно якось там так поняв. А, а ну зараз подивимося.
Он сходи глянь, як воно з тої сторони.
Ні, то все одно вже буде воно закриватися, правильно?
Блядь, не чую, Вадим.
Воно буде закриватися з тієї сторони все одно ж.
Ну да, да. Ну з цієї сторони диви, пересипемо.
І все. Ні, та тут присипеться, все чітко буде, все чітенько. А, а потім поняв,
Нічого. Ну зараз присипати не треба, да?
Подлємо трохи.
Ми ще ми будемо отмостку робити.
а потім, знаєш, а я хочу, е, якою травою, я хочу траву посіяти, яку, щоб тр...
Ми будемо отмостку робити отут.
Яку отмостку?
О, бетон буду ляти.
А для чого вона поки?
Бетон, бетоном заливати. Не треба, просто землею і травою.
Я хочу, я хочу т- траву хочу засіяти, щоб трава взялась, і воно буде стоять, блядь.
Все, значить, ми плануємо його, да? Тобто починаємо засипати.
Планіруйте, да. Коля, знаєш, і дивися, посоветуй, що купити траву, яку купити засіяти.
Я
Мотор.